Після того успіху і галасу, який наробив ноткоїн, в Телеграмі дуже багато з'являється класних цікавих проєктів, які можуть в перспективі принести досить непогані гроші. Один з них це MemeFi Coin. Для цього натискаємо Play. Я залишу посилання, щоб ви зареєструвалися в описі, щоб не шукати, бо багато є копій, підробок. Ось, натискаємо Start Playing. Тут у нас відкривається ось такий чоловічок, його треба ось так от натискати, натискати, натискати. По суті, те саме, що було в ноткоїні. Зрозуміло, що зараз багато розведеться копій, і ми не знаємо, які саме будуть класно заходити, а які просто витрачений час. Тому я рекомендую робити так. Набирати оці бали, купувати бусти. Бачите, я вже прокачав всі показники, які міг. Потім будуть накоплюватися ще монетки, ще буде прокачуватися. Механіка точно така, як в ноткоін. Навіть є ті ж самі бусти, так. Ось натискаєте так же само. І натискаєте більше і більше, і воно дає в десять разів більше за кожен натиск. Дуже-дуже схожа механіка. Не можемо знати заздалегідь, як воно там зайде чи ні. Але ось, бачите, набралися бонуси. Зараз прокачаємо ще буст. І ось ще один. Також тут можна запрошувати друзів. Ось це посилання я і залишу в описі. Бачите, за рефералів дають бонуси, і реферал отримує бонуси. Ну, тобто, класна система, ви одразу отримуєте монетки, а не з нуля починаєте. Є ось така роздача. Тут все, що потрібно зробити, це просто зареєструватися за посиланням в описі і запрошувати наступних рефералів. За кожного реферала буде роздача двісті монет Pepe. Також ви можете в Твіттері репостнути їхній допис, надіслати сюди посилання за цей репост і отримати в два рази більше монет. Тобто, якщо у вас десять рефералів і дві тисячі монет, ви робите репост в Твіттері і у вас буде чотири тисячі монет. Крута пропозиція. Обов'язково пробуйте, не втрачайте ці можливості, тут буквально по там, дві-три хвилинки щось понатискати. Якщо з цього будуть якісь результати, добре, якщо ні, ну, дві-три хвилини поклацати, це не є проблемою. Всі посилання в описі, підписуйтесь на канал. Більше актуальної інформації про різні такі штуки чекайте у моєму каналі «Актуально про крипту». Посилання на нього я також залишу в описі.